Ем, здається, це дуже боляче.
Так як Найтмер створений з негативних емоцій, щастя Люкс технічно вбиває його.
Ах, це так мило, Найті.
Ням, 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 ням.
Окей, все готово. Нарешті я зможу одягти цей лікарський костюм, котрий був куплений до Хеллоуіну.
Ти виглядаєш круто, тато.
Дякую, синку. Я люблю тебе.
Бдлск. Досить.
Окей. Так, де дитина?
Дрім все ще годує її, так як вона мало не вбила дядю Найтмера. Ржу не можу.
Лол, що?
Агась. Тато, мені треба дещо в тебе спитати. Як я був створений? Тобто, в мене є мама? Або щось у цьому роді? В мене є хтось, кого ти кохаєш?
Ти хочеш дізнатись, чи робив я брудні речі, щоб створити тебе?
Що ж, як бачиш.
Собака наробила у смітник з їжею, і це стало тобою.
Йоу!
Йоу! Ні, ти звичайний кот, але в мене є дівчина. Колись я вас познайомлю.
Буду сподіватися, що вона не робить анімації та не викладає пости до тумблера.
Фу, ні, сину, якого біса?
Що ж, крихітка, буду сумувати по твоєму милому тілу.
Таточко.
Немає часу, Крос. Віддай мені свою дитину. Мені потрібно до вбиральні після цього. Ти станеш найсексуальнішою кралою, коли виростеш у своєму новому тілі. Все готово, у твоєї дитинки тепер сильне та здорове тіло. Тепер твій обов'язок піклуватися про неї. Я і моя дівчина будемо чекати вас із шоколадним печивом.
Дай мені, дай мені, дай мені, дай мені, дай мені, дай мені, дай мені. Ах, яка ж вона мила. Зачекай. Що сталося з її головою, боже мій? Чому в неї зламаний череп?
Її енергія настільки сильна, що зламала її череп, щоб зберегти рівновагу між тілом та душею. Також це схоже на волосся. Фансервіс не буде проти Скалевайфу, так?
Що ж, схоже, що це нормально.
Гу.
Ех.
Роки по тому.